Е, Вітаємо. Позаду був непростий кубковий матч е, у Хмельницькому. Е, Які від нього залишились враження?
Враження такі залишили неоднозначні, бо вроді як виграли три два, але далі ми не пройшли. Але ну, всі старалися, намагалися, до останніх хвилин грали, але ну, трошки підвели нас в кінці десятиметрового. А так, всім дякую за старання, тому рухаємося далі.
Ну, тепер, з іншого боку, можна сконтр- сконцентруватися на чемпіонаті.
Так, звісно, тепер всі сили буде на чемпіонат. Далі у нас Кардинал. Будемо виходити, показувати свою найкращу гру, і треба вигравати і йти далі по чемпіонату.
Ну, що можеш сказати про Кардинал? Команда, ну, досить така незручна, і з лідерами вона у нічию грала. Що скажеш про Кардинал?
Кардинал дуже така гарна команда, кубок вигравала третє місце, тому там є е, погравші гравці, стопи гарні. Тому з ними завжди нелегко грати, тому вони теж приїдуть вигравати, а у нас свої задачі. Тому будемо грати і показувати свою найкращу гру, і, і будемо старатися перемагати в цьому, в цьому матчі і набирати залікові бали.
Ну і що скажеш дніпровським вболівальникам, запросити, можливо, їх на трибуни?
Так, звичайно, побажаю, щоб всі прийшли нас підтримати, бо ваша підтримка дуже допомагає, і будемо, звичайно, грати і для вболівальників, бо вони у нас найкращі, так скажемо. Дякую.